Вітаємо всіх, хто нас дивиться на наших теренах, загалом в Україні і за океаном, і такі теж є, ми про це знаємо. Підписуйтеся на наш канал, щоб більше знати про життя нашого краю. У тижневику Кагарличчина ми вам запропонуємо фрагменти подій і явищ, зафіксованих відеокамерою студійного телебачення протягом тижня. Ще один тиждень наблизив нас до неминучої перемоги. Слава Україні, Збройним силам і всім, хто працює задля цієї високої мети. Сьогодні в нашій інформаційній передачі до вашої уваги такі теми і сюжети. Одне з пріоритетних питань сьогодні – підготовка до опалювального сезону. І про це йшлося на засіданні оперативного штабу. Оздоровлення за державними програмами лише для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Прямий зв'язок мешканців громади з міським головою 16 серпня. Наближається 32-га річниця відновлення незалежності України. Згадаємо пам'ятні дати з історії нашого краю на цих теренах. А пенсійний фонд з нагоди свята провадить виплати учасникам бойових дій. У Черняхові планується відкрити музей. Що думають земляки стосовно місць розташування майбутнього меморіалу слави в Кагарлику? Кір – дуже небезпечна інфекція, тож вакцинуйтеся, хто цього ще не зробив. Молоді медіаграмотність і поняття про розумне дозвілля. В Кагарлику із тріумфом виступив гурт ВІП Тернопіль. Інша інформація і прогноз погоди. Почнемо тижневик з офіційної хроніки, зокрема, про що йшлося на засіданні оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану 14 серпня.
Але кожен з нас проживає, виходячи з свого подвір'я, подивився вліво-вправо на гору, і можна прикладом своїм показати кожному, що все-таки не треба жаліти ті горіхи, які сьогодні вже поплутували повністю всі провода, вишняки і таке інше. Тому давайте в цьому напрямку потрошку, кожен крочок він дасть певний результат.
Засідання штабу 14 серпня вів Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. За тиждень надзвичайних подій і ситуацій у громаді не сталося. Дякуємо Збройним силам, що можемо жити і трудитися на відносно спокійній території, і дбаємо про власну безпеку, реагуючи на сигнали повітряної тривоги. Активізується підготовка до опалювального сезону, а з цим пов'язана ціла низка турбот про заготівлю вугілля і дров, де користуються саме таким паливом, ремонт і повірку лічильників газових і електричних.
Важливо належно підготувати наявні генератори для резервного живлення об'єктів критичної інфраструктури, центру надання адміністративних послуг і навчальних закладів, щоб вони були, як то кажуть, на поготові. Адже, хоч наші Збройні сили і мають певні успіхи на фронті, багато експертів схиляються до думки, що осінь і зима не будуть для населення і економіки легшими, ніж рік тому, хоча б через те, що енергетики не змогли відновити всі об'єкти своєї галузі, бо деякі зруйновані вщент. Стабільно працюють Центр медико-санітарної допомоги населенню, не фіксуючи захворювань коронавірусом, хоч розуміємо, що це тимчасово. 95 ліжок зайняті пацієнтами у стаціонарному відділенні багатопрофільної лікарні. Служба у справах дітей та сім'ї сприяє оздоровленню дітей. Кількість путівок, яка надходить в нашу громаду, дуже обмежена, тому на середину серпня змогли оздоровитися або саме рушили на відпочинок у Закарпаття лише близько 3 десятків дітей загалом. Це діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування. Вартість дитячих путівок стартує від 14 тисяч гривень і більше. Наближається 32-га річниця відновлення незалежності нашої держави. Звісно, до свята, хай і в час воєнного стану, треба причепурити місто і наші села. А для цього перед комунальними підприємствами, іншими установами і організаціями постає немалий фронт по прибиранню, благоустрою, скошуванню бур'янів і порослі не тільки на центральних площах, а й біля пам'ятників, кладовищ, інших місць поховань, біля узбіч доріг населених пунктів, на прилеглих до установ і підприємств територіях. Якщо вже ми згадали про День відновлення незалежності, то пригадаймо кілька фактів з недалекої історії нашого краю на цих теренах. Та спочатку відзначимо, що Левко Лук'яненко, В'ячеслав Чорновіл і їхні однодумці пропонували назвати основоположний документ актом відновлення незалежності України. Але 259 комуністів, більшовиків, які були депутатами Верховної Ради України, ніяк не погоджувались, тож маємо акт проголошення незалежності України. Але чи знаєте ви, що перший день незалежності в Кагарлику та й в Україні відзначали 16 липня 91-го року? Не дивуйтеся, це була перша річниця ухвалення декларації про державний суверенітет України від 90-го року. Саме того липневого дня в 91-му ось тут якраз відкрили пам'ятник Великому Кобзарю в Кагарлику. Поряд посадили калину, на стадіоні відбулося велике свято з художньою самодіяльністю, хором і полум'яними піснями Кобзаря волею Божою Василя Литвина, заслуженого артиста України. Синьо-жовтий прапор тоді міг лише промиготіти у натовпі. А замайорів він над нашим краєм вперше 31 серпня 91-го і встановив його над водонапірною вежею у Шпендівці житель села, патріот Андрій Гайшук. У 2012 році він пішов за вічну межу.
Також 31 серпня 91-го після мітингу людей у центрі Кагарлика на підтримку демократії районну газету «Будівник комунізму» перейменували на «Кагарлицькі вісті». І 17 вересня 1991 року національний український прапор підняли над Кагарлицькою районною радою депутатів трудящих, так тоді звався цей орган, тобто над Білим домом. Центральну вулицю в місті імені 50-річчя жовтня перейменували на вулицю Незалежності. Наступна інформація теж стосується теми Дня Незалежності, але зовсім в іншому плані. Йдеться про одноразові грошові виплати згідно з постановою Кабінету міністрів, які з нагоди свята Незалежності отримують ветерани воєн Другої світової і нинішньої російсько-української. Розмір виплат залежатиме від категорії, до якої віднесено особу залежно від групи інвалідності та інших факторів. Ми про це дізнавалися у пенсійному фонді, який займається цими виплатами.
Особи з інвалідності першої групи у нас отримають 3100 гривнів, особи з інвалідністю другої групи внаслідок війни отримають 2900 гривнів і особи інвалідності з третьої групи внаслідок війни отримають 2700 гривнів. Жодна категорія не залишилася без уваги. Особи, які мають заслуги перед Україною, отримають 3100 гривнів. Члени сім'ї загиблих отримають 650 гривнів, учасники бойових дій отримають 1000 гривнів і учасники війни отримають 450 гривнів.
Учасники бойових дій, пенсіонери отримують чи вже й отримали виплати на свої пенсійні картки. Працівники пенсійного фонду вносять у програми забезпечення всі необхідні дані по категоріях учасників бойових дій. Стосовно учасників бойових дій, які перебувають на службі в органах, у військових структурах чи збройних силах, то ці структури і будуть подавати у пенсійний фонд потребу в грошовому забезпеченні виплат згідно зі списком осіб. Віта Заїка продовжує.
Учасники бойових дій, які на даний час не проходять службу в органах та в Збройних силах України і перебувають на звичайній роботі в установах, але мають учасника бойових дій і не являються пенсіонерами. Ці особи повинні звертатися до пенсійного фонду особисто, подають перелік документів, встановлений, це паспорт, ідентифікаційний код учасника, посвідчення учасника бойових дій та реквізити банківських установ.
У випадку перебування учасника бойових дій за ґратами, чого не буває в нашому житті, він теж одержить виплату з нагоди Дня Незалежності згідно з постановою Кабміну. Виплата триватиме до 1 жовтня цього року.
Начальник відділу культури Олена Петленко повідомила на штабі обнадійливу новину. У Черняхові в споруді сільського будинку культури ремонтується зусиллями і коштом Кагарлицької міської ради приміщення, де розташують музей. Черняхів – старовинне мальовниче село, під час розкопок біля якого на самому початку ХХ століття відкрили черняхівську культуру. Відкрив її той самий Вікентій Хвойка, археолог, котрий явив світові і трипільську цивілізацію. Трипільська давніша, а черняхівська датується 2-5 століттями нашої ери. У Кагарлицькому музеї є немало матеріалів про цей феномен, сліди якого тягнуться аж до Румунії. Розкопки проводили і в 60-х роках, і виявлялася подібність між трипільською цивілізацією і черняхівською культурою. Може тому, що їх фундатори, наші пращури, жили в сиву давнину фактично на суміжних територіях, тільки в різні епохи. Колись у Черняхові був музей, один з філіалів Кагарлицького районного, але буревії часу вплинули на його існування негативно. А тепер відродиться у славному селі процес збереження пам'яті про народ. На меблі для майбутнього музею заробили культпрацівники. Це 75 тисяч гривень, вигравши конкурс, який традиційно проводить благодійний фонд МХП громаді. З нетерпінням очікуємо відкриття культурно-просвітницького закладу в Черняхові. 16 серпня, згідно з графіком, відбувся прямий телефонний зв'язок жителів Кагарлицької громади з міським головою Олександром Панютою. Три дзвінки пролунали на гарячій лінії і всі якоюсь мірою стосувалися теми незабарного нового навчального року. Одна із додзвонювачок порушила питання, як мешканцям і, зокрема, школярам добиратися з вулиці Горького, нині Зарічної, від КП, заїзду по вулиці Черкаській і взагалі з того мікрорайону до шкіл і садків у центрі міста. Адже через велике будівництво тротуар було зруйновано, і люди змушені виходити на проїжджу частину з напруженим рухом автотранспорту. Проблема впирається в те, що тротуари мали облаштовувати підрядники, які клали і дорожнє полотно. Але гримнула війна, і всі ці роботи припинилися. А за бюджетним кодексом міська рада не має права фінансувати теж прокладання тротуарів. Бо дорога, що пролягла через Кагарлик з Києва в напрямку Миронівки і далі, належить до доріг державного значення, і її ремонт та утримання фінансуються з державного таки бюджету. Та ж сама історія із тротуарами в самому центрі міста. Олександр Панюта запропонував додзвонювачці написати колективне звернення за підписами жителів названого мікрорайону із чітким означенням проблем і подати його через міську раду у службу відновлення і розвитку інфраструктури Київської області, а можливо й інші причетні структури задля безпеки руху пішоходів.
Мама і бабуся кількох школярів з вулиці Тургенєва в Кагарлику звернулися з проханням підвозити їхніх школяриків до навчальних закладів міста. Міський голова Олександр Панюта зазначив.
Ми дамо доручення вивчити. Єдине, попередні роки ми це не могли вирішити, бо в межах міста всі просять в межах міста, а в нас не є можливим це забезпечити. У нас є, я ж знову називаю, і Довжик, і Барвіновка, і вулиця Маяковського, вулиця Південна, на тій самій відстані, що і ви, і точно такі самі умови. Ну ми не можемо усіх забирати. Вивчимо. Ми якийсь період просили перевізника, перевізник, який надає послугу по місту, він забирав діток. Ну, будемо поки вивчати.
Триває обговорення, опитування жителів нашої громади стосовно місця розташування майбутнього меморіалу слави, який планується спорудити задля пошанування пам'яті земляків, які загинули в цій російсько-українській війні, що триває вже 10-й рік. Думки земляків щодо локації меморіалу слави поділилися на три нерівні частини, що засвідчено на сайті міської ради. Це місце біля так званого Білого дому на місці існуючих стендів, які треба буде переформатувати. У парку вздовж алеї від фонтану до меморіалу Другої світової і неподалік пам'ятника Героям Небесної Сотні. Кагарличани, жителі громади голосують, і станом на 17 серпня підсумок опитування такий, незначно змінившись від 14 серпня, коли ми подавали минулу інформацію. Найбільше людей бачать меморіал на майданчику біля чотириповерхової адмінбудівлі, майже 60% з-поміж тих, хто взяв участь в опитуванні. Понад удвічі менше голосів, майже 27%, хотіли б, щоб меморіал слави розташували у парку вздовж алеї від фонтану до меморіалу Другої світової. І 10 з лишнім відсотків за меморіал слави неподалік пам'ятника Героям Небесної Сотні. 2,5% респондентів мають власний варіант. Конкурс на проект меморіалу слави ще попереду. А всіх небайдужих запрошуємо висловити ваше бачення місця розташування цього знакового для Кагарлика об'єкта. Чи знаєте ви, що кір – одна з найбільш небезпечних інфекцій? Із 10 людей, які контактували з хворим на кір, 9 неодмінно занедужують. Тож єдиний порятунок – щеплення. На Київщині почалася національна кампанія вакцинування проти кору. Тож на Київщині і стартувала національна кампанія з вакцинування проти кору. Прикрість ще і в тому, що кір спалахує періодично в суспільстві і повторюється кожні 4-5 років.
Попередній спалах кінчився у 2019-му, тож є висока ймовірність знову збільшення випадків хвороби. Хибним є уявлення, що кір – суто дитяча недуга, бо наслідки нерідко пожинають у дорослому віці. Та й хворіють дорослі тяжче, ніж діти, як не дивно.
Нібито й протікає легко це захворювання, але ця хвороба може давати дуже такі небезпечні ускладнення: пневмонія, отит, вражається нервова система, може бути енцефаліт з летальним наслідком, як правило. І що таке небезпечне є, от дитинка може перехворіти легко, нібито там в віці біля року, а потім через 5 років може початись враження мозку, яке починається ніби по чуть-чуть, але воно незворотнє, лікування немає. Так що це дуже небезпечно. Я би закликала всіх вакцинуватися. Вакцина у нас зараз дуже хороша, американська є вакцина.
Під час минулого спалаху в Україні хворіли 115 тисяч дітей, з них 50 померли. Вакцина від кору безкоштовна. Область отримала від дитячого фонду ЮНІСЕФ 18,5 тисяч доз вакцини. І цього достатньо.
Вакцинуємо дитинку в рік, потім у 6 років. Якщо дитина не вакцинована в рік, вона може бути вакцинована в будь-який період. От якщо дитинка старша 6 років, ми її вакцинуємо двічі з інтервалом в місяць. І до 17 років вакцинуємо дітей, до 18 фактично у нас дітки знаходяться. А старші люди вакцинуються до 35 років.
Для формування колективного імунітету в суспільстві треба, щоб 95% населення було щеплено, і тоді можна себе відчувати у безпеці щодо кору. У Київській області торік було вакциновано 85% дітей. А як нині у нашій громаді?
Ну, якщо брати <laughs> порівняно з областю, то в нас нібито й непогано, 51% проти 43%, але хотілося б кращого результату, тому що ми очікуємо спалахи.
І зустріти ті спалахи з впевненістю, що ваше здоров'я, хоча б стосовно кору, захищене, мати щеплення. Адже причина попередніх спалахів цієї хвороби – низький відсоток охоплення дітей вакцинацією. Далі в тижневику Кагарличчина інформація з теренів просвітництва і культури. У бібліотеці в клубі «Сучасник» навчали молодь медіаграмотності і не тільки. А виступ гурту «ВІП Тернопіль» в Кагарлику спричинив справжній фурор, але не дарма, а з користю для Збройних сил України.
Наш життєвий годинник безперебійно рухається, а ми стоїмо на перехресті вибору. Раціональне використання часу чи надмірне завантаження і неефективність. Це одна з думок, що червоною ниткою проходила в ході зустрічі учасників клубу «Сучасник» у бібліотеці. Втім, і не тільки вона. Психолог Кагарлицького ліцею номер 1 Ірина Гудзь зуміла поєднати в своєму інтерактивному спілкуванні з молоддю і питання медіаграмотності, і раціонального використання дорогоцінного часу, і навіть міні-дослідження власних характерів, виходячи з відповідей на анкету.
У центральній бібліотеці зібралися учасники клубу «Сучасник» для того, щоб познайомитися із світом психології. Підготували їм сьогодні тренінг тайм-менеджмент, тому що ми зважили інтереси сучасної молоді і вважаємо, що дійсно уміння правильно, раціонально використовувати власний час, оскільки зараз дуже багато крадіїв часу, це дуже актуально. Саме тому дітки сьогодні ознайомилися із правилами, порадами, як економити власний час і раціонально проводити його в своєму житті.
Одна з книжок, облаштованої бібліотекарями виставки, зветься «Зафейсбучені». І коментувати нічого, багато нас таких. За допомогою доступних психологічних вправ учні намагалися визначити власну психологічну ментальність, риси характеру, усвідомлені чи ні. Ну ось, приміром, якщо ваш улюблений колір синій, то, ймовірно, ви спокійні, впевнені в собі і заслуговуєте на довіру людей, але в душі вразливі. Цікава штука психологія.
Психологія, бачимо, зараз дійсно тісно війшла в наше життя і кожного дня, мабуть, не те, що потрібно звертатися до психологів, а на мою думку, завдання психолога допомогти зараз людям самим собі допомогти, володіти знаннями на тому рівні, щоб самим собі допомогти кожного дня. І мені дуже подобається така цитата.
Ось вона. Психологія – це дзеркало душі, в якому можна побачити, що відбувається з тобою, в тобі і навколо тебе. Тайм-менеджмент став цілою наукою, без оволодіння якою зафейсбучена молодь може так і лишитися на рівні часто суперечливих висловлювань, неправди, а то й примітивних сварок, якими наповнена всесвітня мережа. Тут зарадять і свідомі цього батьки, і шкільний психолог, і література, навіть детективи. Все-таки є там розумна інформація. Невимушений формат зустрічі, уміння Ірини Гудзь зацікавити аудиторію, не сумніваємося, дали й користь учасникам цього молодіжного зібрання.
Час – це єдине, що не можна накопичити. Він не зберігається і не примножується. У сучасному світі, де панує швидкий темп життя, тайм-менеджмент – необхідна навичка для кожної людини. Як правильно керувати своїм часом? Що можна запровадити у своє життя вже сьогодні? В Центральній бібліотеці провела тренінг з нашими юними учасниками психолог ліцею номер 1. Дякуємо Ірині Миколаївні за отримані знання, які допоможуть молоді з користю управляти власним часом та використовувати своє життя з максимальною ефективністю.
Інформацію про виступ у Кагарлику 15 серпня шоу гурту «ВІП Тернопіль» ми вирішили почати кадрами, які без сумніву порадують ваші серця. Надію на нашу перемогу. Але поки що Москва палала лише на екрані по ходу концерту збору, який відбувся в будинку культури. Акцентуємо саме на терміні «концерт-збір» і, можливо, тому на самому початку дійства гості продемонстрували невеликий ролик з інформацією про цифри суттєвого волонтерства тернополян на користь Збройних сил. Весела компанія зібрала для цього понад 40 мільйонів гривень і довгий перелік техніки та спорядження для воїнів. Мабуть, це таки вплинуло на хід подальших подій у залі будинку культури. Гості співали патріотичних, а більше гумористичних пісень, збагачуючи враження публіки відеорядом на сценічному екрані. І від всього того публіка без перебільшення шаленіла. Смішили скетчами і жартами зі знанням місцевих реалій.
Жителі Кагарлика можуть вічно дивитися на три речі: як тече вода, як горить вогонь і як в Кагарлику будують басейн.
Та підходимо до чи не головного. В ході веселого аукціону якраз і відбувався збір коштів, а лотами виявилися подарунки фронтовиків. Ось цей прапор, приміром, з підписами захисників з передової при початковій виставленій ціні 2000 гривень. Меценат-патріот придбав за 6 тисяч гривень. Тубус «Джавелін» купила ще одна учасниця аукціону за 2,5 тисячі гривень. А футболок із зображенням солістів гурту вдалося продати аж три – за 9 тисяч, 8,5 і за 8 тисяч гривень. Висновок. Артисти показали себе і неабиякими кмітливцями по розігріванню публіки задля збору коштів на Збройні Сили України. У підсумку на 20:30 такий збір склав 50 тисяч 845 гривень, куди ввійшли гроші, вкинуті глядачами в 3-літрову банку, яка мандрувала залою під час концерту. Пісні піднімали дух, але й зворушували. Якось «Дочекайся мене, я не загину», заспівана Володимиром Бочковським під неймовірний супровід публіки вогниками із телефонних ліхтариків. Концерт тривав понад 1,5 години і завершився гімном, який дружно виконували і ВІП Тернопіль, і публіка в залі.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін! Пані та панове, з вами сьогодні була команда VIP Тернопіль. Дякуємо!
Успішно виступає наша команда «Дружба» в чемпіонаті України з футболу. В суботу, 12 серпня, Мирівська «Дружба» перемогла команду «Нива» з Вінниці з рахунком 2-0. Та «Дружба», як виявилося, здатна і не на таке. Перед цим наші земляки обіграли команду із Сум з розгромним, прямо-таки хокейним рахунком 7-0. Сумчани так і не спромоглися розмочити той рахунок. Нині «Дружба» бере участь у кількох іграх на виїзді. Служба 102 в особі старшого дільничного офіцера Інни Калієвської повідомила про 170 заяв і звернень, які надійшли в Кагарлицьке відділення поліції протягом тижня від жителів Кагарлицької і Ржищівської громад. З них аж 12 занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Задокументовано під час поверхової перевірки 3 факти зберігання амфетаміну. Ведеться експертиза і досудове розслідування. У неодноразово судимого ржищівчанина виявлено порошкоподібну речовину. Із двох крадіжок поліцейські одну оперативно розкрили, а ось друга відразу не піддалася. Господарі приватного будинку по вулиці Пушкіна в Кагарлику рушили на город за хатою, а вхідні двері лишили незамкненими. Злодій цим скористався, серед білого дня проник у помешкання і обікрав господарів на суму близько 10 тисяч гривень. І гроші, і золоті прикраси. Тож, шановні земляки, будьте пильними, виходячи з будинку, може й ненадовго, зачиняйте двері на замок. Це зменшує ризик бути обікраденими. Зафіксовано 3 факти нанесення тілесних ушкоджень, з них 2 легких і 1 середньої тяжкості. Задокументовано правопорушення за рідкісною для нашого краю статтею незаконне утримання і організація місця вживання наркотичних засобів. Піймано 4 водіїв на підпитку за кермом, автівки на штрафмайданчику в Миронівці, а любителі алкоголю чекають суду. 85 адмінпротоколів склали полісмени стосовно порушень правил дорожнього руху і громадської безпеки за різними статтями, особливо щодо насильства в сім'ї, та ще й за участю неповнолітніх.
Якою буде погода наступного тижня? У кінці останнього літнього місяця. Літньою. У понеділок, 21 серпня, ясно, плюс 19, плюс спекотних 32. У вівторок, 22 серпня, ясно, плюс 17, плюс 27. У середу, 23 серпня, слабка хмарність без опадів, плюс 17 вночі і 28 теплих градусів у день. У четвер, 24 серпня, мінлива хмарність, плюс 15 вночі, плюс 29 у день. У п'ятницю, 25 серпня, слабка хмарність без опадів, плюс 16 вночі, плюс 24 вдень. Суботнього дня 26 серпня сильна хмарність із невеликим дощем, плюс 16 вночі і жарких 31 градус у день. Недільного дня 27 серпня знову дощитиме. Стовпчик термометра вночі опуститься до плюс 13, а вдень підніметься до комфортних 20 градусів тепла. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам душі погоди. Шановне товариство, підійшов час поставити фінальну крапку під тижневиком Кагарличчина. Дякуємо вам за увагу, за те, що довіряєте. Підписуйтеся на наш канал, щоб більше знати про життя Кагарлицької громади. Все буде Україна! Вірмо одне в одного, у наших міжнародних партнерів і неодмінно переможемо. До побачення!